Житомирський водоканал встановлює генератори, аби у блекаут місто було з водою. В цілому комунальне підприємство матиме 12 потужних генераторів.
Зараз роботи на завершувальному етапі. Основні генератори на основні об'єкти, перший підйом, другий підйом, третій підйоми та ГКНС приїхали. На ГКНС генератори змонтовані і готові до роботи. На другому підйомі генератори змонтовані, готові до роботи, але на старому обладнанні, яке не дасть можливості подати воду на все місто. Буквально вчора приїхав спеціальний трансформатор, який має з'єднати старе обладнання з новим обладнанням. І десь після 10 січня ми зможемо вже й другим підйомом подавати воду на місто Житомир на генераторах.
Генератори будуть вмикати лише у критичній ситуації. Потужностей має вистачити, аби забезпечити все місто водою.
На генераторах ми плануємо працювати в режимі 3 години, тому що вони дуже багато беруть диспалива. І плюс вони так само не можуть працювати цілодобово, їм повинен час має бути на охолодження. 3 години зранку, 3 години ввечері.
Який відсоток міста вони зможуть забезпечити водою?
Коли ми все організуємо, 100%. 6 годин роботи генераторів використає близько 5 тонн пального. У нас є домовленість з однією з заправок про те, що у нас зараз зберігається 10 тонн як резерв. Плюс частину ми зберігаємо в себе теж як резерв, тобто ми трьохдобовий запас пального у нас є.
Також директор Житомирського водоканалу розповів, скільки може коштувати робота генераторів.
Добова витрата 5 тонн, 5 тонн множимо на 50 гривень, получаємо 250 тисяч гривень в день. Це будуть витрати КП «Житомирводоканал», і однозначно вони потім вплинуть на тариф 2024 року.